إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم. Хвала Аллаху Всевишньому, рівного якому немає і немає нічого подібного до нього. Ми звеличуємо єдиного Творця, вічного без початку і без кінця. Я засвідчую, що немає Творця, крім єдиного Бога, і засвідчую, що Мухаммад – посланець Бога. Просимо Аллаха дарувати ще більше милості, пошани і благословення пророку Мухаммаду, а також ми вітаємо його благочестивих послідовників. Закликаю всіх вас до богобоязливості. Будьте покірними Аллаху Всевишньому та дотримуйтесь законів Бога. Дорогі мусульмани, сказано в священному Корані: «وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Це означає, не говори і не роби того, про що ти не маєш знань. Воістину в судний день кожен буде відповідати за те, що він робив, що він слухав, на що він дивився, що було в його серці. І не ходи по землі гордовито і пихато. У цих аятах сказано про те, що людина буде відповідати за свій слух, за те, що слухає, буде відповідати за свій погляд, за те, на що вона дивиться, за своє серце, які переконання і рішення в ньому. Таким же чином буде відповідати і за інші частини свого тіла, які вона використовувала. І так як серце – це повелитель всього тіла, то те, що людина робить своїми органами, і є проявом того, що міститься в її серці. І якщо серце здорове, то й інші частини тіла здорові. А якщо серце зіпсоване, то і тіло зіпсоване. І серце не може бути здоровим, якщо в ньому є хвороби, які необхідно лікувати. Дорогі мусульмани, однією з тих хвороб, які вражають серце, це зарозумілість, пихатість, гординя. Якраз про це і сказано в цих аятах священного Корану.
І зарозумілість, як сказав пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, «Аль-кібру батарул хакки ва гамтун нас», що зверхність – це заперечення, неприйняття істини і приниження людей. Зарозумілі люди бувають двох типів. Одні – це ті, хто свідомо заперечує і не сприймає слова істини, сказані йому тією людиною, яка молодша за нього віком, або нижче за матеріальним становищем, або статусом. Ця зарозуміла людина не сприймає істину, не хоче визнати свою неправоту через те, що саме така людина говорить йому цю істину. Задумайтесь, багатьом відома історія фараона, якого погубила зарозумілість. Адже він бачив багато чудес пророка Мойсея, але не повірив в нього. Візир фараона на ім'я Гаман тоді сказав фараонові: якщо ти повіриш в Мойсея, то повернешся до колишнього стану і станеш поклонятися тоді, як зараз поклоняються тобі. Нащадків Якова також погубила зарозумілість та пихатість. До них був посланий пророк Ісус, саллаллаху алейхі вассалям. Зовсім мало з них прийняли істину. Вони бачили його чудеса, але не увірували в нього і говорили, що якщо повірять, то втратять становище і владу. За часів пророка Мухаммада також були такі люди. Наприклад, його дядько Абу Лагаб і інші вожді племені Курейш бачили чудеса, чули священний Коран, і вони навіть визнали, що не знають нічого подібного ні в віршах, ні в прозі. Але вони не увірували, їх також погубила зарозумілість та любов до влади. Другий вид людей, у яких є зарозумілість, це ті, хто вважають себе особливими, кращими за інших, думають, що мають перевагу над іншими, дивляться на себе як на повноцінних, пишаються собою, виявляють самовдоволення, забуваючи при цьому, що все, що вони мають, даровано Всевишнім. Вони підносять себе над іншими рабами Бога, принижують та зневажають інших через те, що ті займають нижче положення в суспільстві, або що вони менш багаті, або не такі могутні. Причиною приниження людей і зневажливого ставлення до них може стати не лише перевага в багатстві або положенні в суспільстві. Наприклад, може бути, що якась людина зверхньо дивиться на іншу через те, що та недостатньо розуміє деякі питання на відміну від першої, і тому в своєму серці зневажає її та вважає себе вищою за неї. Може бути, що батько зверхньо дивиться на свого сина, вважаючи себе вище через його досвід та сильніше мислення. Може бути, що вчитель з погордою дивиться на своїх учнів, вважаючи себе вище через великі знання та розуміння. Ось це і є прикладами зарозумілості.
Дорогі мусульмани, знайте, що Всевишній заборонив проявляти зарозумілість. Сказано в священному Корані про те, що мудрий Лукман звернувся до свого сина такими словами: «Валя тусахір хаддака ліннасі, валя тамші філ арди мараха, інна Аллаха ла юхиббу кулла мухталін фахур», що означає: не криви обличчя перед людьми зарозуміло і не ходи по землі гордовито. Воістину Аллах не любить пихатих та зверхніх. Звертаюся до зарозумілого та пихатого. Ти пишаєшся своїм багатством. Згадай Каруна, який володів такими величезними багатствами, золотом та іншими коштовностями, що тільки зв'язки ключів від його складів і сховищ на силу піднімали навіть дуже сильні люди. І що сталося з цією людиною, яка була одним з найбагатших в світі? Земля поглинула і його самого, і всі його скарби. Ти пишаєшся своїм становищем в суспільстві, а ти згадай, як завершив своє життя фараон, хоча мав велику владу, в його підпорядкуванні була величезна кількість людей. Тільки армія фараона складалася з 1 мільйона 600 тисяч чоловік. А він потонув, і його не врятували ні його положення, ні його влада над людьми. Ти пишаєшся своєю силою і міццю, так подивися на себе, адже навіть зубний біль змушує тебе лежати, адже навіть зубний біль ти не можеш витримати. Ти пишаєшся своїми знаннями, так знай же, що це досягнення тих людей, які зібрали їх до тебе. Чому ти намагаєшся підніматися над людьми, вважаючи себе кращим за них? Адже спочатку ти був однією краплею, а в кінці ти станеш мертвим тілом, що розкладається. Дорогий мусульманин, той з нас, хто стежить і контролює своє серце, знає, що якщо у когось є якісь особливості чи переваги на відміну від інших, наприклад, більші можливості, краще розуміння, великі багатства, майно і гроші, все це даровано Богом, і ніхто інший не дав йому те, що у нього є, і те, чим він відрізняється від інших. Аллах своєю милістю дарував це по своїй волі. Нехай кожен дякує Господу за те, що Він дарував таку милість, і нехай кожен буде добрим і жалісливим до тих, у кого менше здібностей і менше можливостей, ніж у нього. І нехай він буде скромним і не буде зверхнім, не зарозумілим і не гордовитим, так як смирення, таваду – це один з найкращих видів поклоніння і вираження покірності Всевишньому. Адже пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Іннакум латагфулуна ан афдаліл ібадаті таваду'н», що означає, воістину, ви не приділяєте належної уваги і втрачаєте один з найкращих видів поклоніння – це смирення, скромність. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, сказав це тому, що дуже багато людей проявляють зарозумілість та гординю. І якби люди жили зі смиренням, то не було б між ними такої злоби, ненависті і ворожнечі. Зникла б заздрість, скупість і жадібність. Якби у відносинах люди були смиренними, то перестали б обтяжувати себе змаганнями, прагнучи випередити один одного для отримання мирських насолод, принад цього тлінного життя. Тоді не було б чванливості і зарозумілості. Навпаки, люди б насолоджувалися тим, що мають, багато чи мало, задовольнялися б тим, що дарував їм Господь. Будьте ж богобоязливими, раби Аллаха, і знайте, що той, хто проявляє смирення заради Всевишнього, тому Бог дарує високий ступінь. Нехай кожен задумається про те, що він приготував собі для майбутнього життя після кінця світу, у той день, коли не допоможуть ні гроші, ні статус тим, хто не зберіг своє серце чистим, здоровим. З цими словами я прошу Аллаха прощення гріхів для себе і для вас. Газа ва астагфіруллаха лі ва лакум.